Та ти що? А ну давай.
Слухаємо, слухаємо.
Ох, так це ж дизельок такий, ти що?
Та він же шептить, він же шептить.
Слухай, цьому мерсу вже 20 років, він що, в такому хорошому состоянии до сих пір остався?
Да, остався в хорошем. Тобі показать?
Да, конечно, показує, що.
Андрюх, в нормальном состоянии Мерс?
Да.
Да?
Да.
Отвечаешь?
Да.
Заведем зразу, як часики двигатель работает. Давай заводь.
Тачка добра, тачка класна.
Заводь. Давай заводь.
А ну-ка давай.
Сейчас будем слухать, давай.
О, так тут прям електроніка, тут все, що надо, диви.
Тут салон зроблений, перешитий весь. Дуже гарненько, дуже качественно.
Ага.
Давай заводь.
Ну давай.
3, 2, 1.
Та ти що? А ну давай.
Слухаємо, слухаємо.
Ох, так це ж дизельок такий, ти що?
Та він же шептить, він же шептить. Короче, друзі, Віта, 115, 2004 рік. Стан бомбезний. Салончик перешитий в Бердичеві.
Да, в Бердичеві перешитий?
Просто сок. В Бердичеві перешитий. Я тобі кажу, ти мені віриш?
Да? В натурі? Ну то давай. А ну давай.
Я тобі відповідаю, в Бердичеві перешитий.
А ну заб'ємося, давай.
Реально, дивись на салончик, знімай сразу.
Хорошо.
Це фішечка цього автомобіля.
Та ти що?
Коротше, друзі, 20-річний бусик в такому стані, шестиступочка, 2.1 дизель,
О, так тут же з сенсорним екраном мультимедіа.
мотор мільйонник, мотор мільйонник.
У.
Кермо перешите, сідушечки перешиті, все просто в ідеальному стані.
Хлопці, хлопці, саме головне в цій машині, то що тут зроблений кузов. І зроблений гарно.
Да.
Він пофарбований там, де больні місця. Порожки зроблені, все дуже надійно і дуже гарно. Ще проїздить років 5 як мінімум.
Ага.
А дісочки геп, подивись.
Ага. Дісочки гепс?
Дісочки гепс, дивись, це у нас 16 діаметр.
У.
Це Мішелін, у нас зимова гума, вона в доволі таки гарному стані з класним залишком.
Та ти що, диви? Ага. Ага.
Плюс, дивись, по обслуговуванню, слухай мене уважно.
Так а салончик мені внутрі покажи.
Вся підвіска зроблена 5000 назад, всі рычаги, салінблоки, задні стойки, все поміняно.
Да ладно. Да ладно. Та ти що?
Машина без нарікань. Покажемо багажничок. У нас є парктроніки ззаді на 20-річній машині.
Не, ну от такого буса я, конечно, уже ошалевший.
Це вже довстановлювалося, але це як доп. Парктронічки як родне.
Та воно як родне тут стоїть, ти що?
Фаркопчик разом з оригінальною фішкою мерседесовською.
Так, фаркопчик. Фішечка.
Да.
Так. Ну мені якраз прицепіка, якщо що, сюди можна буде поцепити.
Грузпас. Грузпас, дивись. 9 місць.
У.
Знову ж таки, все перешите, навіть підголовнички, все класно виглядає. Запасочка гепс є.
Ох, та ти що, такий світленький тут, такий просторий салончик.
Все у нас є. Дивись, регулювання задніх сидінь по виліту.
Двигать можна туди-сюди.
Пішли, ще покажу фішку одну. Фішку одну покажу, йдемо.
А ну давай. Чуть голову мені не прищеми. Ну що ти делаешь?
Успокойся. Коротше, дивись.
Ну.
Я сідаю, і в нас є регулювання нахилу. У нас є крутілка, і, коротше, тут можна лягти. Бачиш сидушка, дивись, як робить.
Да ладно.
Опа. Дивись, як тут класно сидіть. Місце просто валом. Коротше, все працює, замочок. Замочок. Показуємо замочки, як працюють. 20 років в машині.
Подожди, а пробіг тут такий вообще?
Все. Пробіг 403 тисячі. 403.
Не, ну для такой машины это нормальный пробіг.
Подивись, салончик, він реально тільки-тільки перешитий, новий.
Дерев'яні вставочки. Коротше, салончик просто топовий. Ця машина на свої роки виглядає дуже-дуже охайно і навіть стильово з дисочками такими.
Ага.
Так що, що ти там казав?
Ага.
Що бусики?
Та я що, знав, що такі буси ще осталися в такому состоянии?
Остались такі буси.
Ну, тепер знаю в натурі.
Один із них у нас на автопойнті є.
Так а де його можна взяти?
А?
Де це він, виходить, продається?
Білогородці, Софіївська 19.
Де?
Отут от, AutoPOINT Київ.
А, тут, ну, сейчас зайду до вас в офіс.
Приїжджай, забирай, грузиш блаблакар пасажирів і на Чернігів туди-назад зарабатувати гроші. І все.
Все, договорились.
2,1 дизель, давай.
Домовилися. Давай, братан.